На засіданні виконкому Слов'янської міської ради заслухали виступ Олександра Міщенка, начальника відділу зі справ сім'ї, молоді, фізкультури та спорту.
Средства 141 тысяча, это лагерь «Ковчагинец», Днепропетровск и центр «Сергеевка», Одесса.
Він розповів про хід виконання програми, затвердженої на 2014-17 роки, щодо організації відпочинку, оздоровлення та дозвілля дітей і молоді на території Слов'янської міської ради.
Находящихся на диспансерном учете 30, одаренных детей 46 и
Життя внесло свої корективи. Цього року влітку діти не відпочивали, а фактично були евакуйовані в табори. За кошти обласної ради усього було оздоровлено 1054 дитини.
С 1 июня в детский оздоровительный лагерь «Перлина Донеччины» отделом было направлено 327 детей на первую оздоровительную смену. Это путевки, полученные от Управления по делам семьи и молодежи Донецкой облгосадминистрации. Для сравнения, в 2013 году за весь оздоровительный период отделом было направлено 198 детей.
В Слов'янському управлінні капітального будівництва вирішили скоротити 5 працівників. Закони економіки диктують свої правила. Підприємство Слов'янського управління капітального будівництва стоїть перед загрозою невиплат зарплатні. Про це повідомив директор підприємства Ігор Шаповалов.
Убирается два человека с руководствующего состава, замдиректора и секретарь. Также сокращается один инженер технического надзора и два инженера-сметчика. Дело в том, что если на предприятии не произвести сокращение, возникнет задолженность по заработной плате, и предприятие окажется практически в таком же положении, как сейчас находится горводоканал.